Всім привіт! Це шосте відео журналу розробки проекту S C P Short Story. Сьогодні хочу продемонструвати вам нові міні-сцени першої локації пустелі. На додачу до першої міні-сцени, у цієї локації буде ще декілька сцен. Друга міні-сцена – місто. Тут гравець повинен знайти шлях до міського архіву. На шляху гравець зустріне заблоковані дороги і групи голограм. Також по дорозі будуть розкидані припаси, які потрібно буде знаходити, щоб дістатися до архіву. Коли гравець потрапить до архіву, йому потрібно буде активувати приховані двері. За дверима буде випадково згенерований лабіринт, що складатиметься з окремих кімнат з двома дверима.
Now right.
Оператор підкаже, які з них правильні.
Now right.
Якщо вибрати неправильні двері, то гравець повернеться в початкову кімнату.
Right turn. Test audio part one.
Наразі це все, що я вам хотів показати. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступного випуску.